Компостування – це коли рослинні рештки переходять в органічне добриво. Тобто, коли ви скидаєте всю рослинність в одну кучу, проливаєте його біопрепаратами або гнояркою, хто що має, і воно вас перепріває, потім ви розвозите і використовуєте його вже в ґрунт. Компостування дуже корисне, тому що ви не думаєте, де вам подіти ваші рештки рослин. Ви їх не вивозите, а ви складуєте собі в кучу, що економить ваш час, а також приносить вам користь. Ви менше можете потратити гроші на добрива, бо тому що ви їх маєте вже готові, ви зробили їх самі. Моїми плечима ви можете побачити мій розарій, який нараховує п'ятсот троянд. Лілії у мене тут є різні квіти, і сто троянд в мене є за межами. Я також за ними дивлюся. І завдяки компостуванню я змогла покращити ґрунт, які у мене гарні, здорові квіти. І наскільки це приємно, що ти можеш добитися цього результату. На роботі я другий рік, і тут земля піщана. І така в мене сталася проблема, що в мене почало все горіти. І я застосувала свій спосіб. Весною ми профрезували всі бур'яни, які в нас виросли в міжряддях. Тепер серпень місяць ми їх покосили, підростають слідуючими, знову їх покосимо. Обробляли ми так само землю фітоспорином. Всі трави в нас згорають і входять в землю. І ви бачите наші рослини, як виглядають. І обробляю я їх настоянками цибулі, попелу і тютюну. У нас листя, як ви бачите, гарне зелене, цвіт, даємо зав'язь і збираємо гарний врожай на піщану землю. Я рахую, добилася відносно доброго результату по вирощуванню кабачків і іншої продукції. Так виглядають на роботі наші трояндочки, які посаджені на піщаній землі. І завдяки тому, що ми стрижемо газон, як бачите, ми його весь заложуємо сюди, то він вже перепрів, знову будуть косити, ми знову будемо ложити. І такий у нас результат з троянд.
Сад мій висаджений в ряд, що допомагає мені легше за ним дивитися і менше займає місця. Траву ми скошуємо і скошену траву заложуємо під дерева і кущі. Перегниваючи, вона нам дає поживу. Також під дерева весною я розкидала тирсу і курячий послід. І, як бачите, мої яблучка великі, гарні і здорові. Виноград. Також він в мене в теплиці був, то ми розібрали теплицю, і там я корінь також мульчувала і прикривала травою. Це у мене інжир. Він був пересаджений, в тому році в нього не буде плодів. Ківі, яке в мене також росте, я закидала гілки, тирсу і травою засипала. І, як бачите, ківі інакше і не росте. З зими вона мені змерзла, але відновилася, я буду знімати його на зиму і опускати. Подобаються мені припідняті грядки в теплиці. Користуюся я таким способом давно. Що воно мені дає? Те, що рослина багато краще росте, швидше прогрівається земля. Я мульчую, коли вже висаджую рослини, що зберігає мені вологу, менше потрібно доглядати за рослиною, вона менше хворіє і гарний дає врожай. На даній ділянці в мене була глина, в мене пропадали всі троянди, які я садила, а садила я вперто, бо тому що я їх хотіла тут бачити. Незважаючи на те, що в мене велика кількість пропадала, я їх все рівно садила. Висівала я сидерати в міжряддя і виробляла таким способом землю. На даний час в мене земля розсипається, як бачите, вона чорна, розсипається. Це все перегнивші рештки рослинні, що допомогло мені виробити цю землю. Вона гарно дихає, дає поживу моїм рослинам. Рекомендую вам цей спосіб, якщо в когось є така проблема. Так, це нелегка праця, праця потребує зусиль, але це того варто. Я зменшила кількість сміття, перевівши його в компост, адже зараз така надзвичайно актуальна проблема з сміттям, і Люди, не розуміючи до кінця, забруднюють свої містечка, селища, своє довкілля мусором, який ми можемо перевести в компост і використати його в своїх цілях. Чи підсумок хочу сказати, не бійтеся починати щось робити інше. Кожна праця приносить задоволення. З Божою допомогою у вас все вийде. Божої вам ласки, опіки, добра і миру над головою.